Скільки тобі потрібно для комфортного проживання у Варшаві?
4-5 тисяч злотих це точно.
Тисяч 70
70 чого?
гривень, блін, це виходить 7 тисяч злотих, десь так.
<laughs> Гривень.
Ну, або 1500 доларів, ну щось типу того.
Угу, окей. Угу. А на що ти витрачаєш найбільше?
Щоб знімати в хорошому районі квартиру, їсти, по ресторанах в тому числі, ходити в спортзал і так далі, 100 тисяч 5.
Угу.
На їжу, на каву. Я за житло не плачу, тому, можливо, через це в мене якісь там такі трошечки дисонанси.
Угу.
Але ну так, на це найбільше уходить.
Скажи, будь ласка, що потрібно знати тим, хто тільки збирається переїжджати за кордон?
Знати закони іншої країни, вивчати мову.
Угу.
Вчить мову.
А як давно ти в Польщі?
Мало, напевно, десь 2,5 місяці, ось так.
Ага. Скажи мені, будь ласка, чи висилаєш ти кошти в Україну?
Так.
Було, відправляв і користувався такими додатками, які без комісії відправляють гроші за кордон.
Ти знаєш TransferGo?
Звісно, знаю.
Це дуже крутий сервіс для переказу коштів з кордону в Україну, і там перекази в гривні взагалі без комісії, тому я тобі дуже рекомендую.
Добре, дякую.